Покупка за виглядом, а не за технічним станом. Професійні перекупи натруть авто так, що воно буде краще виглядати, ніж з салону. Також частою практикою є мийка двигуна перед продажем. Тому, якщо ви бачите аж занадто ідеальне авто, і тут я говорю про авто від 10 років і старше, то краще їх оминути. І звертайте особливу увагу, як виглядає авто знизу, особливо на предмет корозії. Помилка номер 2: ігнорування перевірки документів. Завжди перевіряйте авто на юридичну чистоту. Також перевіряйте дані в техпаспорті з фактичними. Помилка номер 3: повна довіра словам продавця. Навіть найчесніший продавець хоче продати своє авто, тому навряд чи він багато поганого скаже про це авто. Тому довіряйте не словам, довіряйте фактичному стану автомобіля. Помилка номер 4. Не тестуєш авто в русі. Завжди варто проводити тест-драйв, щоб перевірити, як працює двигун, коробка і підвіска. Деякі продавці не надають такої можливості, а значить, з авто щось може бути не так. І останній пункт: забуваєш про витрати на обслуговування та страхування.